Про конфлікт в Україні, який триває вже вісім років, у нас мало говорили, і ми багато пропустили. Тому ми не знали про всі справжні події в Україні. Для нас це було як типу не було нічого і раптом війна. Від початку відкритої воєнної агресії Росії проти України біженцями стали близько дванадцяти мільйонів наших громадян. Понад шість мільйонів виїхали за кордон у напрямку Європейського Союзу. Польща, Чехія, Німеччина, Італія, Швейцарія. Головна задача біженця – дістатися кордону нашої держави. Подальшим шляхом від кордону України до місця призначення опікуються волонтери. В Італії є державні і громадські. В Італії існує два типи волонтеріату.
Allora, io sono una volontaria indipendente, quindi non collaboro con nessuna associazione, ehm, sono indipendente, quindi eh, mi, mi correlaziono ad associazioni, protezione civile, polizia, questura, anche per esempio alle ambasciate, però mh, formalmente sono da sola.
Один з типів приватний, як я. Приватний волонтеріат сам обирає характер допомоги. Це гуманітарка, допомога з житлом, логістика, консультації. Це ланка в ланцюжку між біженцем і кінцевим результатом. Другий тип – громадянський захист. Це державний волонтеріат. Якщо ви приїжджаєте на цивільний захист, то вам роблять медичний огляд, можуть зробити вакцину, а потім відвезуть в місця для біженців.
Eh, mi trovo a Lecce, quindi sono pugliese e quindi lavoro completamente da computer, quindi tramite smartphone, videochiamate.
Це табори, де люди проживають по десять-п'ятнадцять чоловік на місце. Ну, а потім вже шукають житло.
Стараемся как бы найти э, пункты э, как бы соотношения. Например, если ребенку двенадцать лет, мы стараемся найти семью для него, чтобы было одиннадцать-тринадцать лет детки, и чтобы они были вместе, как бы росли, ходили в школу и как бы, как бы дали, дали возможность жить, как э, жили на Украине.
Те, що ми бачимо по телебаченню, і ті новини, що приходять з України, змушують дуже хвилюватися. Раніше ми дуже мало знали про Україну, тому що колишній Радянський Союз для італійців – це колишні республіки, і ми навіть не знали, де знаходиться Україна. Зараз ми слідкуємо за всім, що відбувається. Україна стала близькою для італійських сердець. Всі хвилюються, і хто як може допомагає. Хтось дає житло, хтось гроші, хтось гуманітарну допомогу. Всі мої друзі допомагають, і я теж.
Когда начала смотреть фото, дети, люди без ног, без рук, думал, окей, что делать? И Серджио сказал: давай хорошо начинаем, начинаем что-то делать.
Для мене допомогти ближньому – приємна місія. Я намагаюся максимально, наскільки я зможу, допомогти.
Уже после пятнадцати лет в Украине, уже вместо крови у меня борщ рулит. Поэтому чувствую себя чуть-чуть тоже украинец. Человек нужен помощь, окей, я это сделал и все, точка.
Багато громадян Італії долучаються до волонтерського руху, гостинно пропонуючи свої оселі або кімнати для українців на перший час перебування.
Ми сім'я Ді Мартіно. Ми вирішили приютити українську сім'ю не заради інтересу, а для того, щоб допомогти людям, які цього потребують. Зараз вони опинилися в такій ситуації, що їм потрібна допомога, і ми можемо їм допомогти. Бо, можливо, колись допомога буде потрібна нам. Ми щасливі можливості прийняти в себе українців, запропонувати їм житло і нашу гостинність. Вони насправді чудові люди, дотримуються правил, але вони дуже сором'язливі.
Це психологічна підтримка людей, які тікають від такої страшної ситуації. В першу чергу для того, щоб ці люди мали можливість знаходитися у дружелюбному оточенні, щоб вони спілкувалися з іншими людьми, які підходять їм за віком. Вони втекли від війни, і їм зараз потрібно будувати своє життя. Я думаю, що українці – це нація об'єднаних людей. Я маю декілька українських друзів, і я дійсно знаю, що це люди на вагу золота.
Я познайомився з українською дівчинкою Кірою. Вона дуже симпатична. Маму звати Ruslana. Це досвід для нас, тому що ми спілкувалися без знання італійської за допомогою перекладача. Також намагалися робити різні речі разом, ходити на прогулянки разом. Ми розважаємося, ходимо в парк, граємо в відеоігри, дивимось телевізор. Також ми намагаємось розмовляти, дивимось відео і слухаємо пісні.
Кожен італієць вносить свою дрібку. Ми хочемо, щоб люди, які втікають від війни, відчували себе як вдома. В багатьох лишилися батьки й чоловіки в Україні. І якщо можливо, ми допомагаємо з роботою. Може, це маленькі краплі, але вони роблять велике море. І я плекаю надію, що війна дуже швидко скінчиться. Це жах, коли жінка з дитиною втікає і лишає все своє життя в Україні. Італія доволі бюрократична країна, але цей досвід мігрант має подужати самотужки. Італійці законослухняні, завжди дотримуються правил і щирі до тих, хто шукає прихисток.
Мы, многие волонтери по всей Италии, не спим до поздней ночи, чтобы помочь найти людей итальянских, кто бы им открыл дверь и принял бы их. И мы всегда проверяем, стараемся найти то, что именно подходит. То есть мы не отправляем их лишь бы куда-то. Итальянцы вам дадут э, полностью гостеприимность такую, э, э, как, наверное, как бы вас могли бы только родственники принять.
І, будь ласка, треба поводитися як нормальна людина. Європеєць.
Насамперед треба звернути увагу на те, що італійці, вони є пречізо по-італійськи, дотримуються правил. І нам треба знати то, що якщо ви будете робити по совісті, вам і так само будуть віддаватися все по совісті. Ви повинні старатися насамперед з мовою потрошечки просуватися, записуватися в школи по можливостях, гуртки.
На початку військової агресії Росії кількість біженців з України до Італії зростала в геометричній прогресії. Настільки, що волонтерів не вистачало, тому до груп українських друзів в Італії радо приймали усіх, хто бажав допомогти. Часу на проведення співбесід і перевірок не було. Щодня на вокзал прибували жінки з дітьми, без одягу, без грошей, без їжі, іноді без документів. Люди тікали від війни з тим, що встигали зібрати. Саме через це серед волонтерів причаївся вовк в овечій шкірі.
Giovanni è una persona che noi abbiamo conosciuto mh, un mese fa, più o meno.
Джованні вступив в наш чат, щоб допомагати шукати житло. Ми прийняли його, тому що при такому напливі біженців ми раділи всім, хто хотів доєднатися.
Lui ci ha scritto su WhatsApp eh, dicendo di essere un volontario, prima un volontario della Croce Rossa, non era vero, poi un volontario della Protezione Civile, nemmeno quello era vero, e poi eh, un volontario dell'associazione Ucraina Più, che è un'associazione a Milano che si occupa appunto anche di profughi.
За кілька тижнів він допоміг трьом сім'ям. Але Джованні припустився трьох важливих помилок під час допомоги цим сім'ям. Він нікому нічого не повідомив і відвіз українців до італійських сімей. Потім сам їх контролював і зробив окремо дуже багато фото. В Італії таке заборонено.
Lui ha detto che voleva dare una mano con eh, diverse famiglie.
Щоб зробити фото дитини, треба попросити дозвіл батьків або закрити їм очі.
Eh, noi ci siamo fidati, sinceramente, perché in una situazione di guerra, in una situazione di, di bisogno,
Джованні всього цього не зробив і розіслав фото дітей.
Мы были на центральном вокзале, и я встретилась с ним там. Все думали, что он работает с гражданской защитой. Просто как раз в этот день у меня мой друг работал там. Я у него спросила, или он с вами работает, и он сказал, нет, он с вами не работает.
e non ha consultato la protezione civile per ehm, segnalare queste persone sul territorio italiano, cosa che noi facciamo.
Одна волонтерка бачила, як Джованні пестив дітей, брав на руки і подала заяву до поліції. Виявилося, що він вже був ув'язнений за розпусну поведінку щодо дітей.
Eh, lui ha anche accompagnato personalmente, quindi è proprio entrato in macchina di queste famiglie italiane ehm, e è andato poi a casa loro per portare i profughi.
Потім його випустили. У дві тисячі вісімнадцятому році хвороба знову загострилася. Йому було заборонено наближуватися до дітей. Джованні було заарештовано в Мілані. Виявилося, що це вже третє затримання. Двічі Джованні було засуджено за схиляння неповнолітніх до розпусних дій та зберігання дитячої порнографії. Він також порушив випробувальний термін, за яким йому було заборонено виїжджати за межі Мілану.
Due, tre.
Та незважаючи на такі історії, в Італії ще живе волонтерський рух, і він настільки міцний, що волонтером тут бути поважно.
Italian breakfast.
Двоє друзів Деніель та Стефано з Тоскани – волонтери. Вони називають себе привидами. Майже від самого початку війни друзі їздять до України і кожного разу прокладають новий маршрут Україною в напрямку Південного Сходу. І зупинятися вони не збираються.
Коли це почалося, ми розпочали думати, як ми можемо реально допомогти людям, і ми вирішили допомагати напряму, надавати допомогу з рук в руки. Ми намагаємося їздити туди, куди складніше за все доставити гуманітарну допомогу.
Si può comunque dare una mano. Eh, siamo stati in diverse zone dell'Ucraina, la prossima settimana saremo ancora a Odessa a portare altri aiuti, quindi eh, oggi siamo a Kiev, eh, siamo stati a Bucha, Irpin, quindi insomma questo è quello che, che facciamo.
Це в основному маленькі міста та села. Ми були в Київській, Одеській, Харківській областях. Також ми допомагаємо людям виїжджати з зони бойових дій.
Guerra molto molto stupida e insensata, eh, è iniziata con delle ragioni eh, che non hanno, che non hanno senso.
Війна, яку розпочав Путін, безглузда і не має сенсу. Вона не має виправдань. Це шокувало нас. І ми вирішили, що якщо не ми, тоді хто?
Perché è un dovere umano, è un dovere umano e finché ci sarà bisogno noi non ci fermeremo.
Допоки ця війна буде продовжуватися і будуть люди, яким потрібна допомога, ми будемо поруч з ними.
Slava Ucraina.
Героям слава!
Дехто з наших співвітчизників, що лишили Україну, шукаючи прихистку від російської навали за кордоном, поволі повертаються. Але допоки війна не скінчилася, багато українців і досі шукають кращої долі на чужині. Надя в Італії вже більше вісімнадцяти років. Вона одружена за італійцем, її життя налагоджене, однак вона також долучилася до волонтерського руху. Її сини зараз в Україні несуть службу в лавах Збройних сил, захищаючи нашу батьківщину. Слова надії для всіх, хто полишив свої домівки і рідних, тікаючи від війни.
Знаю, що дуже важко, коли твої рідні далеко і тобі хочеться їх обійняти. Тому обіймайте їх в думках і будьте впевнені, що вони це відчують. Уявляйте собі, що так, якби ви завтра маєте їх зустріти. Живіть завжди так, щоб робили ви то, що потім ви хотіли би, щоб до вас повернулося. Старайтеся ні при яких обставинах не впадати у відчай. Ні в якому разі, бо все буде добре. Головне, ем, старатися чимось зайнятися. Який спорт, люба праця, книги, допомога іншим, звертайтеся у церкву, виходьте у місто, спілкуйтеся з людьми. Все, що хочете робити, головне тільки не залишайтеся наодинці.